Добрий день, мене звати Ярош Нікіта, і я учень 8 Б класу номер 30 Економ міста Києва. Моя робота називається «Формування адміністративного поділу міста Києва за певний період років». У мене була мета дослідження дізнатися, як сформувалися райони Києва, та чому саме так вони названі, та чому саме так вони розташовані. Об'єкт дослідження у мене був місто Київ. Предмет дослідження було формування адміністративних районів Києва. Матеріал та хід та методи були дуже прості. Карти міста Києва, джерела інформації, пошук інформації в бібліотеках, пошук інформації в інтернеті. Я дізнався основні причини створення та утворення районів Києва. Результати та висновки. Результат. Ми дізналися, як розвивалися райони, як змінилася їх назва, чому саме так, чому вони так взагалі називаються. Результат, висновки. Усі райони Києва змінювалися і на досі змінюються, але історія у кожного своя. У кожного різний розмір та населення. Вони відрізняються промисловості та екології й майбутнє. Вони відрізняються від друг друга статистикою. Через це я саме захотів вивчити цю тему. Дякую, що ви.